Ми не хочемо глибоко занурюватися в тему психології росіян. Але от це, мені здається, теж одна з ключових таких ключових чинників, чому вони такі. Розумієте, от від першого дня їм кажуть: ну ми ж великі, ну посмотри, мальчик, мы от Балтики до Тихого океана. Мы ж от Северного Ледовитого океана, ну, почти, почти до, до Индийского. Мы просто такие, что ну, ну, мы уникальные. Таких больше нет. І у этого мальчика или девочки вот так от з року в рік оця вся, вибачте, ідеологічна буза в голові засідає таким чином, що, ну, добре, ми будемо сидіти, ну, там, де ми сидимо, загально статистично по Росії, але ж ми великі. От до тих пір, поки ця велич в голові буде, от мені здається, шовінізм російський нікуди не дінеться.